Коли ми починаємо практикувати якісь філософії, духовні дисципліни, у нас неминуче буде виникати питання, як взаємодіяти з матеріальною природою, тому що наш розум буде працювати по принципу дуальності: оце є духовне, а це є матеріальне. І найвища, ну, як на мене, така найчастіша помилка — це зневажання матеріального і надавання переваги тільки духовному, вплоть до того, що люди там от можуть там, гроші — це погано, оце ж тільки треба Божим духом живитися чи ще щось на кшталт цього. <clears throat> Значить, з позиції йоги матеріальна природа є невід'ємною частиною духовного процесу, духовних явищ. Тобто усе є єдина природа, і просто найгрубші вібрації енергії ми можемо сприймати як у вигляді матеріального світу. Також хочу зазначити, що саме через матеріальний світ, через те, що у нас є фізичне тіло, аннамая коша, астральне тіло, віджнянамая коша, енергетичне тіло, пранамая коша, ми можемо отримувати досвід, досвід душі. Тому що зверніть увагу, що у душі немає власних очей, немає рук. Душа — це самосвідомість, але для того, щоб їй отримати досвід, власне, вона входить у фізичні тіла і отримує через це певний досвід. І задача привнести якості духовності у матеріальний світ і насититись певним досвідом. Тому, скажімо так, що матеріальна природа, вона повинна займати своє важливе місце, не бути самою важливою, але і не відкидатись одночасно. І тільки тоді ми можемо перебувати у гармонії. Наприклад, візьміть собі до прикладу, якщо хтось ставить в антагонізм там гроші і духовність, що ви повинні зрозуміти, що, володіючи ресурсом, енергією у вигляді грошей, це теж енергія. Ви можете допомогти набагато більшій кількості людей, ніж без цього ресурсу. І якщо ви це зрозумієте, то розуміння матеріального і духовного у вас врівноважиться, і ви зрозумієте, що все це є єдина енергія. Подумаємо над цими ідеями.